Книги під прицілом. Найбільша в Херсонській області бібліотека імені Олеся Гончара була окупована в перші дні повномасштабного вторгнення. А на початку серпня цього року росіяни вкотре обстріляли книгозбірню. Вона зазнала прямих влучань. Допомогти книгами Херсонському регіону взялися ініціатори благодійної акції «Подаруй українську книгу бібліотекам Херсонщини», мета якої – наситити книгозбірні області якісними українськими виданнями.
Ми звернулися до всіх, хто бажає підтримати її, взяти в ній участь. Ми звернулися з тим, щоб це були різні книжки для різних вікових категорій, тому що ми розуміємо, в якому стані бібліотеки, а це як порушені дитячі бібліотеки, так і бібліотеки для дорослих. І тому ми війшли в контакт із департаментом культури Херсонської обладміністрації. Вони сказали, нам потрібно різні книжки. Це дитяча література, сучасна, ем, така, яка читається для маленьких діток, для середнього шкільного віку. І, звичайно, що це доросла література. Причому ми звертали увагу на те, щоб це була і історична література, і наукова література, і белетристика.
Вже зібрані тисячі книг на загальну вартість більше вісімдесяти тисяч гривень. До акції долучилися представники різних національностей і різних міст. Люди приносять найкращу літературу, яку вже прочитали і якою хочуть поділитися з іншими. Звісно, книголюби розповідають про свої улюблені книжки.
Це Тронка Олеся Гончара. Чому про Херсонщину? Тому що Херсонщина в моєму житті – це і перше місце роботи. Я працювала в Каховському районі, от, і е, вчителювала там, тому що для мене це дуже дорого.
Розлучатися з улюбленими книгами непросто, зізнаються книгомани, але деякі видання має прочитати кожен українець.
Вона теж дуже мені дорога, але я її прочитала, і я розумію значення цієї книжки, її не було так широко в продажу. От, але нехай вона теж живе, і дітки, люди узнають про Василя Стуса, про цю людину, яка дуже багато зробила для незалежності нашої держави.
У Всесвітній день книголюба багато рекомендацій тих книг, які варті уваги і які не зайвим буде прочитати кожному.
Це скарби шведських архівів. Актуальна зараз, тому що вводяться нові дані про історію України із шведських архівів, які ми ніколи не бачили і ніколи не було широкого доступу. А там дуже цінна інформація, яка кожній людині, навіть не яка не є істориком, але просто цікавиться своєю державою і її історією, отримає дуже багато цінних матеріалів. І, зокрема, там є матеріали, які напряму свідчать, що Путін бреше, коли він не може знайти на картах України.
Флешмоб «Подаруй українську книгу бібліотекам Херсонщини» довготривалий і буде проходити до Дня Незалежності. До двадцять четвертого серпня можна приносити видання до Одеської бібліотеки імені Грушевського. Далі книги отримають своє нове життя вже в Херсонському регіоні.